Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кілька моментів промови президента Зеленського до Дня Конституції України, які викликають роздуми і тривогу, пише Софія Федина. Далі мовою оригіналу. Перше. Це була непроста промова, це старт виборчої кампанії, всеохоплюючий контекст, зміни доктрини, все про все, щедро пересипане обіцянками світлого майбутнього, починаючи з трильйонів ВВП. Але у нас іде війна, скоро буде 10-й рік, і всі політичні ігрища влади, які зараз чітко проявилися, хоч не на мить не зупинялися, послаблюють Україну. Всі малюнки ідеального суспільства, погана ширма при страшній кривавій реальності. Друге запрошення до обговорення нової доктрини – це анонс переписування Конституції. Може, варто спробувати її виконувати, чи щось дуже не подобається. Кілька років тому не подобався курс в НАТО і ЄС, то не подобається українська мова. Тепер що? Бо, на жаль, спостерігається тенденція, що якщо слуги беруться щось переробляти, бо старе погане перестає працювати все. Третя політика щодо ветеранів. Тут Зеленський закликає волонтерів вивчати іноземний досвід інтеграції ветеранів після повернення з поля бою, залучення їх на державні посади. Все ніби правильно, але це мають робити волонтери. Але вони за все мають вигрібати, а держава за це їм даруватиме букети кримінальних справ. Ой, забула, ще й оподаткування у 20% за волонтерську роботу. А навіщо тоді Кабмін? Навіщо Міністерство у справах ветеранів, яке отримує зарплати за нічого не роблення? Вибачайте, але волонтери скоро вже 10-й рік пашуть, як коні на армію, і знов щось винні. Думаю, маючи моновладу, можна б було щось робити. Четверте, сумно було слухати, як президент хвалиться Нептунами, бо саме за його президентства були зупинені ракетні програми, були атаки на Павлоградський хімзавод, який є єдиним виробляв ракетне паливо, було скорочено до один державне замовлення на ті засоби, які в перші години і дні повномасштабного вторгнення допомагали зупиняти ворога на підступах до Києва. Це добре, що зараз ніби все налагоджується, але ж скільки проблем було створено в попередні роки, скільки установок ми не виготовили, а це могло б не допустити повномасштабної війни. Я б хотіла почути хоч кілька слів вибачення і взяття каяття, але п'яте, Україна навчилася будувати морські дрони. Ура! Але понад рік офіційні структури України блокували елементарне завезення дронів і запчастин до них, давши рік фори московській армії адаптуватися, запастися своїми дронами і почати активно атакувати позиції українських воїнів. Хто за це відповість? Хто відповість за тисячі втратених життів наших воїнів через те, що у них не було дронів бачити ворога? Шосте, учора Зеленський сказав, що треба позбутися духовної залежності від Москви, то чого він не виносить в залу законопроєкт про заборону Московської церкви, який ще з минулого року є в Раді, пройшов всі коміти, отримав повне схвалення. Що за подвійні стандарти? Зараз це залежить лише від Зеленського. Це треба було зробити в перші дні вторгнення, але походу хтось торгував за офісну церкву.
Сьоме. Українські перемоги потрібен новий раціональний податковий договір між державою та суспільством. То чому на днях будуть через Раду пропихають законопроєкт 8401, який передбачає відновлення всіх штрафів і перевірок для бізнесу, що за собою нестиме закриття тисяч підприємств, переходи в тінь і шалені втрати для державного бюджету. Це діалог, ні, це репресії і зачистка бізнесу. Восьме. Україна потребує нової музейної та моральної політики, а може розпочати з аналізу, чому надзвичайно цінні колекції українських музеїв залишилися на окупованих територіях і частина з них навіки втрачена для майбутніх поколінь. Хто не провів евакуацію творів, незважаючи на багатомісячні попередження, а може, варто нарешті реагувати на петицію, де люди вимагають звільнення міністра культури. Дев'яте. Про Крим. Нова Каліфорнія промовчу, бо це нагадує перейменування Запоріжжя, все через не втуди. Десяте. Внутрішня безпека. Російська агресія показала, які безпекові стандарти для життя потрібні. Доступність укриттів максимальна, школа з укриттям, лікарня з укриттям, будинки з укриттям. Українці довірятимуть конкретним речам, які дають конкретну безпеку. Але законопроєкт про укриття, потребу, стандарти, забезпечення не виносять у сесійну залу, не виносять слуги. Можна ще багато моментів зачепити, але, напевно, найважливіший висновок – люди. Включайте мозок, задіюйте сіру речовину, думайте і аналізуйте, щоб вам ніхто не розказував про Божу росу і ріки молока. В той час, коли насправді слова і реальність критично протилежні. Саме тому нарешті треба відновлювати вільні медіа, свободу слова і вмикати зомбомарафони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.